Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, діти! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку говоримо я і ти. Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова, а саме про ті слова привітання, які ми говоримо щодня один одному. Вранці ми говоримо «доброго ранку», ввечері ми говоримо «добрий вечір», а вдень ми говоримо «добрий день». Ми вітаємося до всіх друзів, знайомих, сусідів, близьких, родичів і взагалі до тих людей, до яких ми захочемо привітатися. Ми вітаємося, значить ми чемні і виховані люди. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Добрий ранок, добрий день. А що ми зараз зробили? Правильно, ми з вами віталися. Привіталися до сонечка, до неба, один до одного, ну і до мами, і до тата, звичайно. Привітатися – це значить бути дуже-дуже чемними і гарними, порядними дітками. А як ми віталися? Ми говорили ввічливі слова. Давайте ще раз повторимо, які ж ввічливі слова, слова привітання ми запам'ятали. Правильно, це доброго ранку, добрий день і добрий вечір. А тепер я вам пропоную переглянути історію, яка трапилася з нашими невеличкими друзями.
Доброго ранку, малята!
Доброго ранку! А ти хто такий?
Я песик, дружок. А ти хто?
А я мишенятко, вертлявий хвостик. А давай разом привітаємось до малят.
Давай.
Доброго ранку, малята!
Привітались?
Привітались. А тепер давай привітаємось до дорослих.
Давай! Доброго ранку, дорослі! Тата і мами! Привітались?
Привітались. Тож ми з тобою дуже чемні і виховані звірята, так? Так. Тобі подобається вітатись до дорослих, до дітей?
Звичайно! Бо коли ми вітаємось, ми бажаємо здоров'я всім, до кого вітаємось.
Так, мені теж подобається вітатися. Ну що ж, і ви, малята, вітайтесь! До побачення!
До побачення!
Ну що, малята, запам'ятали ввічливі слова привітання? Давайте разом повторимо. Доброго ранку говоримо вранці. Добрий день говоримо вдень. І добрий вечір ми говоримо увечері. Ще є й інші ввічливі слова, але про них ми поговоримо потім. А тепер завдання. Вам, батьки, кожного дня з дітками вітатися. І вітатися не тільки вам, а й з іншими дорослими. А також вживайте у розмові з дітьми і ще інші ввічливі слова, такі як спасибі, дякую, до побачення. Все, на все добре, до побачення!